Уяви, ти прокидаєшся, і з твого криптогаманця зникли всі гроші. Ти оновлюєш сторінку знову і знову, і потім приходить шок. Вся твоя крипта зникла. Взагалі без попередження, без пояснень, без шансу повернути. Як таке могло статися і найголовніше, як цьому запобігти? У цьому відео я тобі покажу, як не втратити свої активи в інтернеті. Також розкажу про найпоширеніші помилки, які відкривають двері будь-яким хакерам. І також міфи, у які ти вірив. І ще дам конкретні поради про систему захисту, яку ти можеш увімкнути просто зараз. І не можеш, а яку треба увімкнути просто зараз. І запам'ятай, твоя головна загроза – це ти сам. Додивись це відео до кінця, бо в кінці найбільший факап, через який люди втрачали не лише гроші, а й життя. Ти не хакер, і це твоя головна проблема. Люди думають, та кому я треба? У мене немає мільйонів. Але знаєш, що реально думають зловмисники? Цей точно безпечно нічого не налаштовував. І це просто легка здобич. Цікавий факт. У дві тисячі двадцять четвертому року понад вісім мільйонів триста тисяч криптогаманців було зламано. І це лише верхівка айсберга. Адже злочинці все частіше використовують складні атаки по типу Access Control Exploits, як у випадку з ді ем ем Bitcoin, де вкрали сорок п'ять тисяч біткоїнів або триста п'ять мільйонів доларів. І ще хитрі схеми від розгону депозиту фальшивих трейдерів до flashing software, що підкидає фейкові ю ес ді ті. Це все працює, бо люди недооцінюють ризики. І наведу вам декілька прикладів людських помилок. Паролі по типу кверті один два три. Постав лайк, якщо хочеш, щоб у тебе був такий пароль. Або напиши в коментарях, який у тебе був найтупіший пароль. Або люди, які зберігають сід-фрази в Google Docs. Або доступ до біржі з публічного Wi-Fi. Адже коли ти не захищаєш свої активи, то ти буквально залишаєш двері відкритими для хакерів запискою. Беріть! Тут лежить моя крипта. Протягом цього відео на екрані, до речі, будуть з'являтися ось такі емодзі. І хто перший напише в коментарі правильну кількість, отримає від мене подарунок. Але для цього вам також треба ще сфотографувати або зняти відео, як ви дивитесь цей випуск, і викласти це в сторіс і відмітити мене. Розіграю два по п'ятдесят. Всім удачі!
Тож, давайте з вами розберемо п'ять помилок, які вбивають ваші гроші. Перше – це зберігання паролів в браузері Chrome. І так, це зручно, але це ідеально для хакера. Один вірус і всі твої логіни та паролі в нього. Друга помилка – це відсутність двохфакторної аутентифікації. Тобто, якщо в тебе її немає, то ти просто лишаєш знов-таки двері відчиненими для хакерів. Третя помилка – це сід-фраза в нотатках телефона. Тобто, це не захист, це самознищення. Ну, це як зберігати ключі від сейфу в самому сейфі. Четверте і дуже очевидне – це клік по фішинговому посиланню. MetaMask, Trust Wallet або будь-які інші криптогаманці найчастіше імітуються. І один клік – і грошей немає. П'ятий – це публічний Wi-Fi для доступу до гаманця. Твоя кав'ярня може бути якраз таки точкою входу в твій фінансовий кошмар. Ну, якщо після цих помилок ти подумав: блін, я ж не роблю майже нічого з цим, то саме зараз час змінити гру. Я створила простий гайд по криптобезпеці, без нудних лекцій, тільки чітко та по суті. Тож залишай заявку в описанні під цим відео і почни захищати свої активи вже сьогодні. Міфи, в які всі вірять. І дарма. Окей, зараз буде боляче. Бо я розіб'ю кілька міфів, у які вірить більшість новачків. Міф номер один. Я не в крипті і, відповідно, мені нічого не загрожує. Ні, у тебе є банківська картка, пошта, телефон. Все це теж активи. Міф номер два. У мене є антивірус і мені нічого не страшно. Дивіться, антивірус – це як поставити замок на двері і залишити вікна відкритими. Тож цього недостатньо. Міф номер три. MetaMask не зламають. Це ж веб три браузер і, відповідно, ви тут самі можете дати до нього доступ, якщо натиснете на фейкову рекламу. І насправді навіть досвідчені користувачі потрапляють на скам. вісімдесят один відсоток ай сі о з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцятого років виявилися скамом або провалом. Також є така штука, відносно нещодавно з'явилася, як ю ес ді ті Flashing Software, яке створює фейкові баланси на прям централізованих біржах. Або дрейнери, які зливають MetaMask через один невірний клік. Не пий отруту тільки тому, що на етикетці написано детокс. Тож, що робити? Проста система захисту. По-перше, дуже важливо не панікувати. І ось що ви можете зробити прямо зараз, щоб ваші гроші не пішли у дупу. <laughs> Перше – це вімкнути двохфакторну аутентифікацію на всіх криптосервісах і біржах. Також дуже важливо зробити резервні копії сід-фраз на папері, в сейфі, але це більше для скуфів, проте схема робоча. Або можете кудись її сховати. Також використовуйте апаратний гаманець по типу Трезора або Леджера, тому що їх ну, неможливо взламати. І не заходь у криптогаманці з телефону Wi-Fi загального доступного девайса. Використовуй кастодіальні сервіси по типу Coinbase Custody, BitGo і так далі, якщо маєш великі активи і хочеш їх захистити. Ну і також слідкуй за фішингом. Краще вручну вводити адресу, ніж клікати на рекламу. Якщо хочеш, то замов піцу, але захисти крипту спочатку. Справжня фінансова свобода – це не лише знати, як заробити, а ще й знати, як не втратити. Тож залишай заявку на навчання в описі під цим відео, якщо хочеш не просто влізти в крипту, а дійсно вижити в ній. І також напиши у коментарях, чи був у тебе досвід зламу, або просто подякуй собі, що подивився це відео до кінця. Підписуйся, бо наступне відео буде ще жорсткіше. І пам'ятай, крипта – це не лохотрон, але в неї повно лохів, і не будь одним з них.